Як впоратися з ефектом дати? Підготуйтеся. Продумайте заздалегідь можливості провести час з тими, хто може вас підтримати. Поспілкуйтеся з вашими рідними чи друзями. Не залишайтеся на самоті або, якщо вам так комфортніше, підготуйте, чим себе зайняти. Зменшіть перегляд соціальних мереж та медіа. Початок повномасштабної війни будуть згадувати не лише ви, але й люди поряд, ЗМІ. Ви побачите не одне фото чи відео, що може нагадати вам про перші дні повномасштабного вторгнення. Це може стати тригером та посилити стан тривоги. Спробуйте по можливості обмежити в ці дні користування соціальними мережами та ЗМІ. Висловіть свої почуття. Дуже важливо знайти спосіб висловити свої спогади та відчуття. Ви можете поговорити з другом або членом родини, робити записи або вести щоденник, знайти інші творчі способи вираження своїх почуттів і внутрішніх переживань. Подбайте про себе. Переконайтеся, що ви добре піклуєтесь про себе в цей час. Догляд за собою, підтримка та комфорт допоможуть вам пережити спогади. Проявіть активну дію. Ви можете висловити свої почуття контрольованим публічним способом. Наприклад, організувавши збір чи задонативши комфортну вам суму, приєднатися до благодійного заходу, плетіння сіток тощо. Подякуйте ЗСУ за те, що ви живі, та вірте в перемогу. Ваше налаштування допоможе вам впоратись з тривожністю та може допомогти оточуючим підтримати їх.